Всім привіт! От така у нас гімняна трошки погодка. Але ж краще, ніж зараз у людей. Кожного дня дивлюсь новини, стрічку в Інстаграм, в Тіктоку, ці всі події, які зараз відбуваються в Херсоні і області, і як там люди виживають, тварини, волонтери. Боже, це просто якийсь жах. Просто якийсь жах. Неможливо дивитися. Я дивлюсь якісь історії і плачу разом з людьми. От когось рятують, і я, блін, сльози градом, і все. Це якийсь кошмар. Людочка, я їду, я ось на Шевченка поворачую, через 5 хвилиночок буде. Ти теж десь на під'їзді? А я вчора пригадала, що у мене ж на сьогодні куплені квитки на концерт у Дружбі народів. Вообще вилетіло з голови, ледь не забула за цей концерт. Позвонила Люді, кажу: Люда, ми завтра на концерт ітимемо. Вона, точно. І оце їду на концерт. Настрою зовсім немає. Ще й погода така, щось таке. Ось так от. Розміщаю постійно сторіс в Інстаграм, пости, репости. Ви теж репостите обов'язково, де тварин, всі ці збори на тварин, збори на допомогу людям, прилаштування потім тих тварин, яких врятували. В общем, постійно-постійно треба інформаційна підтримка. Якщо є можливість, донатьте, якщо немає можливість, хоча б робіть репости, це дуже важливо, бо з кожним днем від війни, ну, люди звикають до цього і вже перестають донатити, перестають допомагати. Ну, я не кажу, що всі, звісно, є дуже багато людей, які волонтери, це взагалі просто, я не знаю, це звідки у них стільки... Це, мабуть, треба народитися такою людиною. Знаєте, я дивилася якесь відео, і там, ну, езотеричне, там вона розказувала, що Люди, коли поряд смерть, у них включається якийсь вбудований ген. У деяких людей вбудований ген рятівника. Ну, типу, це на рівні душі взагалі у людей. І у них місія така, якщо у когось біда, це може бути художник, може бути музикант, може бути лікар, може бути врач, може бути інженер, може бути людина будь-якої професії, яка от так от просто переключається і повністю стає іншою людиною, у неї просто прокидається якийсь інстинкт, і вона нічого не може з цим зробити. Оце волонтери, які кидають все і в омут з головою, не дивлячись ні на яку небезпеку, обставини свої особисті. Це просто люди такими народжуються і не знають про це до того моменту, поки не стається от якась така катастрофа. І це все, звісно, просто жесть. Неможливо вообще осягнути те, що відбулося. Неможливо осягнути, яке горе у людей, які опинились там, а які ще й є на лівому березі, там, де в окупації села і територія, да, в окупації, це просто капець. Там їх, ну, та що я розказую, ви всі знаєте, скільки людей загинуло, скільки тварин загинуло, скільки всього ми ще дізнаємось. Хорошо, що Люда з парасолькою, бо я без парасольки. Коли виходила, воно так трошки моросило щось. <laughs> Хотіли ми на літній отут посидіти. <laughs> Отут я хочу.
Не в цей раз.
Да? Але підемо вниз. Зараз посидимо, трошки поспілкуємось, а потім на концерт. Вирішили заздалегідь зустрітися.
Коли друзі, нема перешкод.
<laughs> Ну а що?
Любу погоду, <laughs> сніг, дощ, все одно.
Звісно. Аби було бажання, да?
Да. Бажання є дуже велике.
Да, і час. <laughs> А ми вже напилися кави з чаєм і прийшли.
Да.
Такс. У нас четвертий ряд. Ого, ось все.
У нас четвертий ряд прямо під сценою, дуже класно все буде видно. От, нас тут вже питають, чи вивчили ми слова і чи будемо ми танцювати. Там дівчата веселі такі сидять, так що думаю, нам буде весело.
Але я віддав тобі все і водночас. Я зорі на твоїм вікно став нагадувати, як невидимка сира я буду оберігати, я зорі на твоїм. Чому ні, чому ні, мрійся ти, мрійся ти, чому ні, чому ні, все одно лише тільки гірше, чому ні, чому ні, мрійся ти, мрійся ти. Занадто ми слабкі, даремно час минає. Розумієш, коли немає більше слів, не треба мучити один одного. Справа ні в них, ні в них. Шукай мене у дощі, закрий руками очі, ти зможеш шукать мене ось так, коли захочеш. Шукай мене у дощі, закрий руками очі, твой вітер назавжди став моїм і навіть більше ти. Не знає ніхто, не знає ніхто, ми удвох, і цього нам достатньо. Любити як останнє, адже я з тобою, бо я з тобою. Гарно так, гарно так, жити. Гарно так, гарно.
Гарно так.
Що я вам можу сказати? Класно ходити на концерт, коли ти знаєш слова, <laughs> знаєш пісні.
Я знала одну пісню, і я співала.
Я теж. Да, а одну тільки мотив. Там щось це. Ні, ну прикольно, все одно якось провели час непогано і атмосферно. Дівчата танцювали там, все співали. Так, я хочу вам нагадати, що Людочка моя, це ріелтор вона, ріелтор в Черкасах. Дуже класна ріелтор. Тому кому потрібно знайти квартиру, або зняти, або купити, все до цієї Людмили Батьковни. Я залишу обов'язково інстаграм її під відео, звертайтесь, дуже порядна людина, дуже моя така відповідальна, вона, да, і вона всім знаходить саме те, що треба.
Буду рада. Буду рада кожному допомогти.
От це я обіцяю.
Да. Звертайтеся.
Вона молодець. Що ж ти постійно без штанів ходиш?
Я у себе вдома. Маю право.
У нас вечеря. Котлетки, треба їх їсти. Доробила, дивись, оцю штучку.
А є ще гречка?
Щас. Є.
А де мені ще ложечку?
Ну, положи собі і нагрій. Ось.
А, це. Ні, тоді можна не заморачуватися. Я думала, вона просто тепла.
Конечно, в сковородці все нагріла. А, ти мала на увазі, що я свіженьку зробила?
Я думала, ти тільки, да.
Нет. Ти ж її вчора їла. Переклала ложки з вілками і тепер плутаю, що де. Буває таке? На.
Ти зробила так.
І я зробила так, і там ще є печінковий паштет.
Я сьогодні на обід, до речі, їла в закладі. Ну, це, звісно, типу, там більше масла, аніж паштету.
Печінковий паштет? Да-да.
Ну, смачно, звичайно.
Там теж багато масла. Вона не... Спробуй. Така получилась лайт-версія.
Та два рази за день їсти це вже сильно.
Нормально. В нашому випадку. Так, я хочу оце спробувати.
Моя довіра підірвана до паштетів.
Ой, клас, підсолила і додала укропчику. Інша справа. Кажи.
Він точно як в готелі.
А, точно! О, з огірком. Отак я завжди робила.
Ти поняла? Це, боже, воно тупо це те саме.
Угу.
Це те саме. Бо все, нащо їхати на море, коли ти можеш просто покласти в рот оцю намазку і там. А скільки її?
Мало.
<gasps> Тоді залишаю тобі.
Я вже
А ще буде?
поставила молочко, щоб воно скисло. Буду робити тепер зі скислого молочка.
Мам!
Не було просто кефіру нормального такого. А я вирішила, що зроблю. А це ж оце те, що Маша зазвичай купувала.
Ой.
І от оце коштує 56 гривень. А оце така ж кількість коштує 16.
Це смачніше.
16, Маша. Оце вражає, 16.
Угу.
Але якщо кефірчик.
Ну так зробити надо.
Ну да.
Угу.
Ну, так а що, в морозилку покласти потім. Ні, ну це час. Все одно викласти, видавити, почекати.
Отож. Тому не треба гнати на покупний. Ти купила і вже намазала.
А я зараз зроблю з літру. От. Ну, не зараз, а через 3 дні, коли молоко хорошо прокисне.
Блін, ну цього треба прям багато робити зразу.
Да. Смачного. Всім смачного і всім до завтра. Зустрінемось, а ну або до післязавтра, як там вже вийде. Зустрінемось у новому влозі.